В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Тебе, Бога, хвалимо, Тебе, Господа, ісповідуємо, Тебе, предвічного Отця, вся земля величає. Такими словами подячного гімну святителя Амвросія Медіоланського в сьогоднішній день, неділі торжества православ'я, ми єдиними устами і єдиним серцем оспівуємо і возвеличуємо триєдиного Бога, Отця і Сина і Духа Святого. Сьогоднішній день святковий, торжествує вся Церква Православна, тому що в різних країнах і на різних континентах віруючі серця промовляють до Бога ту похвалу і вдячність за те, що Господь не залишив нас, але дав нам церкву свою Христову, яку здобув своєю кров'ю і відкрив райські двері для нашого спасіння. А ще тиждень тому ми згадували вигнання перших прабатьків з раю. Між цими двома подіями всього 7 днів. Першої седмиці Святого Великого Посту, протягом якої кожен з нас у міру своїх сил намагався вдосконалюватися духовно, наближати глибину покаяння у своєму серці і кувати справу свого спасіння. Хтось прийняв важливі рішення по відношенню до своїх близьких і рідних. Хтось тільки став на шлях покаяння, а хтось нічого не зробив, але ще має попереду той час неділь Великого посту для того, щоб стати на шлях, який наближає нас до Бога через нашу працю духовну над собою. Але ці дві події також і змальовують межі людської історії, на початку якої наші прабатьки у раю проявили непослух до Господа, Творця неба і землі, і як наслідок були вигнані з раю. Вони не довірили Богові і не повірили у той закон, який Господь дав їм для їхнього буття на землі.
Вони вирішили жити по-своєму, і внаслідок цього була пошкоджена їхня людська природа. Але Бог не залишив своє творіння. Він звершив справу спасіння і влаштував її для кожної людини. Про цю справу говорили ще старозавітні пророки, про неї писали новозавітні апостоли. Вона передається у божественному откровенні і є у Церкві Христовій від початку і до сьогоднішнього дня. Протягом першого тисячоліття людський розум намагався спотворити це божественне откровення, внести своє для того, щоб вихолостити світло божественної істини, для того, щоб Слово Божественне втратило свою сіль. І не вдалося це зробити людям бажаючим, тому що церква завжди є, була і буде. Її Господь створив, і все, що Він передав для її існування, все буде незмінним до того часу, допоки існуватиме життя на землі. Саме тому у сьогоднішній недільний день торжества православ`я ми згадуємо усіх тих, хто силою своєї думки і дії, і навіть ціною власного життя утверджував віру у Христа, Спасителя світу. Ми сьогодні і згадуємо 843 рік, коли було поставлено кінець богоборчій єресі і просяяла віра православна. Ще на Сьомому Вселенському соборі у 787 році був прийнятий догмат іконошанування. Але протягом майже півстоліття велися суперечки по відношенню до цього догмату. І ось все-таки церква восторжествувала, тому що були закінчені ці протиріччя, і здавалося людям того часу, що вже більше ніколи не будуть з'являтися єресі і розколи в житті церкви. Проте з 9 століття і до нашого часу ми знаємо про те, що є незліченна кількість мучеників і сповідників, які постраждали за віру Христову, які стояли на сторожі чистоти її, які віддали своє життя для того, щоб вона була передана неушкодженою для наступних поколінь.
Чому людина готова віддати своє життя за віру в Бога? На це глибоке релігійно-філософське питання відповідає нам сьогодні апостол Павел у посланні до євреїв. Коли він говорить про віру Мойсея та віру старозаповітніх пророків, то закінчує свої слова такими роздумами. Будемо з терпінням проходити поприще, яке належить нам, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса. Віра в Бога – це не плід людського розуму. Вона не має під собою нічого матеріального і земного. Віра в Бога заснована самим Творцем неба і землі, бо сам Спаситель світу поклав їй початок і фундамент. Тому, коли людина живе вірою в Бога, то вона живе вірою у Христа Спасителя, який одного разу прийшов на цю землю, заснував церкву Христову і сказав, що ворота пекла не подолають її. У іншому місці апостол Павел говорить: «А для вас Господь присудив ще щось інше, і цим іншим є віра, начальником якої є Христос, Спаситель світу». Сам про себе Він говорить у Святому Письмі: «Я є Альфа і Омега, початок і кінець». В іншому місці ми знаходимо його слова: «Я є шлях, істина і життя». І сам Спаситель нагадує нам, що Він є двері, і хто війде через ці двері, той буде спасенним і отримує спасіння на небі з Богом і ангелами Його. Віра – це той дар, який людина отримує тоді, коли стає на шлях єднання з Богом. Важко пояснити словами і словосполученнями, чому людина вірить і чому ця віра така цінна для неї. Це може передати тільки людське віруюче серце поглядом очей чи поведінкою своєю. Тому що віра – це єднання з самим Богом, який для кожного з нас влаштував той шлях спасительний, що веде від землі на небо, що дає можливість бороти зло і удосконалюватися в добрі. Віра є тією цінністю для людини, яка допомагає їй отримати здатність розпізнавати духів.
У релігійному вимірі віра дає можливість кожній людині отримати глибину духовного зору. Святитель Феофан Затворник говорить нам такі слова. Віра відкриває гостроту зору, а це дає можливість людині знайти вірну життєву позицію. І дійсно, для віруючої людини привідкриваються ті майбутні пріоритети, які не може побачити і відчути людина, що не вірить у Бога. Інколи ми не знаємо, чому вчиняємо так чи по-іншому, але точно знаємо, що це правильно. Наш вчинок не піддається логіці людській, але десь в глибині серця ми відчуваємо, що так бажає Господь, так Він нас скеровує для того, щоб той чи інший вчинок у своєму житті ми зробили, і він був корисний для справи нашого спасіння. Віруюча людина відчуває своїм серцем, де благодать Божа витає, де вона присутня, а де її немає. І коли вона відвідує ті чи інші місця, то щось відбувається глибоке, невимовне, що скеровує її для того, щоб вона відчувала, де справді двоє чи троє зібрані в ім'я Боже, там і Бог є посеред них. А інколи буває так, що і дійсно люди зібралися, але немає цього відчуття. Тому що віра, справжня віра у Бога, непошкоджена, яка передана нам великою традицією церкви, яка будується на канонічному порядку, на устрої ієрархічному церковному, дає людині відчуття і сприйняття того глибокого і невимовного, що неможливо вивчити і прочитати в жодній книзі. Саме тому, дорогі брати і сестри, день сьогоднішньої неділі торжества православ`я – це день, який ми сприймаємо з великою вдячністю Богові за те, що ми не залишені наодинці, за те, що Він нам подарував свою велику милість і ласку, за те, що ми маємо можливість єднатися з Ним вірою, тому що вона з'єднує нас, ми, як творіння, відчуваємо єдність і єднання з нашим Творцем. Такою була історія всієї нашої церкви, такою є і наш час. І коли траплялося так в історії, що людські вимисли чи політичні тенденції намагалися змінити незмінні постулати віри, тоді в цих протиріччях виникали і конфлікти, тому що люди стояли у чистоті віри, вони не зраджували її, вони не йшли на поступки заради вимислів свого часу.
І так з'являлися мученики, так з'являлися сповідники, ті, які до сьогоднішнього дня передали нам віру у Бога, в Церкві Христовій, непошкоджену і в чистоті. І сьогодні нам доводиться також бути мужніми християнами. І на нашій рідній землі, і в інших країнах, і на інших континентах. Але в цьому і заключається життя православного християнина, щоби стояти твердо на тому камені, яким є Христос, Господь Спаситель світу, щоби сповідувати ту віру, яку передали нам прабатьки, щоб бути єдиними у Церкві Христовій, тому що в ній ми тільки отримуємо допомогу, благодать, і вона нас насичує тією божественною присутністю, яка кожну людину скеровує до спасіння. Повинні ми добре про це пам'ятати, дякувати Богові за Його ласки, милості і щедроти, і просити, щоб Він дав нам ту невидиму силу, яка кожного з нас зміцнюватиме на наших життєвих шляхах, щоб, виконуючи все те, що в нашому житті ми покликані зробити, ми залишалися вірними і непорушними у своїй вірі, у її чистоті і зберігали її у своїх серцях для наступних поколінь. І добре пам'ятали, що ми є чадами Церкви Христової, яка є стовп і утвердження істини, і ворота пекла не подолають її. Амінь.